Всім привіт! Ви на каналі Спайдермен. Сьогодні будемо знімати про Tanks. Кстати, у мене нові танчики із восьмого. Ось у нас я продав танчиків. О. Я вам покажу, французьку ночі йду. Європейських. Пам'ятаєте, що я цього давно мав, я його продав. Так. А у мене із третього, кстати, мені з радянського сундука, де тут спіна за підписники ми не покрутимо. Хоча я не проти покрутити спін. Що можна містити контейнер. Ось мені випав радянського сундука. Дуже класний танк. У нього є снаряд спеціальний для того, що передбійний. Ось цей танчик дуже сильний. Чотириста, на хвилинку можете подивитися, чотириста шістдесят урон. Ну, все я просто тут оце прокачував обладнання. Я у нього у нього насправді так все їх кочити. Третє, у нього ну, у нього таке пробивання. Якщо ви маєте, ви купувати можете купити, наприклад, це і це, і це. Я дуже, це дуже таке круте на Ісові три. Я мало так. Цей танк. Перше місто. Іс три дуже класний танк. Я на нього, кстати, маю ранг і майстер танк. Ви можете на хвилинку подивитися, що в мене майстер танк на ньому. Та й в мене новий ЛК. І я, звичайно, вам покажу, якого я скрифат. Містичний скрифат. Он мій, він мені випав, я такий був щасливий. Ніколи в житті був такий не щасливий. Я, я хотів, звісно, я хотів, звичайно, хотів всього дуже. Файний танчик. Та й дуже хотів мати Т двадцять два мені він любиться.
Мені випав вулкан. Саме він його мало має. Та за профі, то, сильно його не мають, і він дуже класний. От можна у нього такі. Все, що у нього тут не боєкладка не є. Тут мені попадав і мені боєкладка ніколи. За захист ем, вулкани. Вулкан. Захист мотора. У нього, кстати, є м, броня дуже. Да, ви можете подивитися, що у нього не дуже. Але он справді, я знаю танкувати за що ціну. Напишіть на коментарях, чи ви знаєте танкувати на сто сінус. Бо я чесно знаю просто. Я не дуже перезарядка дуже хороша, броня, швидкість. І сам, він навіть найкраще це ІС. сто п'ятдесят два, у мене нові танчики можете подивитися. Що я вибив собі? Я не пам'ятаю якого контейнера, але, по-моєму, я вибив зберів всі. Так. Я його вибив, випав мені. Де він? О. Бери всі. Шкода поділись виповнити. Що я мав? Італійця мав. Маю. Ну, і восьме. Тепер я збираю десь другим підмісники збираю на і сьомого. Також я хочу, хочу зняти і на вулкан. Вулкан насправді дуже крутий. І танчик дуже рано крутий. У мене вибув он рано класний танчик. Он для всіх. Ну, я знаю танкувати і поїхав по базу. О, у нас так. Е, п'ятнадцять. Поїхали. Так, ось поїхали. Я покажу, як він танкує. Тут ми бачимо К В два. Попали. Йому зламала бляха-муха зараз починив. Але зараз переважно може такому голові наступному голові. Кому це цікаво. А, мене так ти, блін, не попав. А не біда мене. Не дуже така вже довга перезарядка. Вона Можна перезарядку. Ви мене, бачите, мене не пробив. Я знаю танкувати. І тільки його, до нього є файно танкувати. Що у вас є, вам її підкалібр заповнить. Буде як і пробивати. Вам буде тяжко пробивати усього. Бляха-муха. Не попав. Але мало кого його має, та й його багато хоче. Але я думав, що його нереально отримати, а я його отримав. Йому дуже класно танчик, хочу поїхати. К два я давно мав на старому аккаунті, і що що у мене був старий аккаунт, та. І я йому марно так настукав. Ми зараз переможемо. Захопуємо базу. Ідемо у союзники нам допомагати. Так. Що це таке? А? Ти що б'єш мого мій очі? Я за тебе удар. Я за тебе удар. Тихо, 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 ні, ні. Хай йди, хай йди. На. Так я на нього йду, не так. Бачите, як вибирається? Він, да, він, не, він його пробиває сквозь нос. Ну, як іса. От, також він дуже е, має хорошу броню. От, третє місце получив. Нарано я так наніс уроні. Ось рибу. Так, о, можна забрати, а що? Назад бустер монетами назад я забрав хоча. Може п'ятдесят тисяч і можемо забрати бустер монети. Давайте все заберемо. п'ятнадцять злитків і можемо. Так, у нас виконаний квест. І зараз подивимося, що у нас вийде. О. Так ось, о, скоро в мене буде новий Оттупас. І, ну що ж, і що сподобалось вам відео, оцінити цей танк, дуже класний. Ну, всім дякую за перегляд і всім па-па!